Так вот, смотрите, у нас застройщики пытаются решить вопрос с мешканцами, установивши несколько турников, через полгода после протестов, через полгода против выступлений общества, э, решили привезти на три тысячи гривен, поставить, вообще хотели поставить возле дороги, но мы, жители близлежащих домов, попросили хотя бы здесь поставить. А теперь вот смотрите, еще обратите внимание, какое количество здесь детских всяких на сегодняшний день аттракционов, качелей и всего остального. То есть люди считают, что установивши несколько качелей, эти все вопросы можно порешать и построить дом за полтора миллиона долларов. Э, Еще меня удивляет тот факт, что э, секретарь Алекс... Алексея Михайловича Ландаря сказала, что тут будут розданы квартиры воинам АТО. У меня вопрос, Полтава Трансбуд. У вас сейчас стоит восемь домов, где продаются квартиры. Почему там ни одной квартиры не дано, не, не дано или роздано воинам АТО? И еще скажите, а кто купит из воинов АТО квартиру здесь стоимостью тысячу долларов за квадратный метр? Мне просто интересно. То есть вы думаете, что там люди много заработали денег, которые приедут сюда и начнут покупать тут квартиры? Нет, я думаю, нет. То есть э, вот так вот происходит у нас в Полтаве надувательство, обман людей, обман жителей для того, чтобы заработать очередные миллионы, вывести их в офшоры, ну и прикрыться тем, что это предприятие помогает городу, платит налоги и трудоустраивает огромное количество людей. Меня удивляет тот факт, что а это должно делать каждое предприятие. И не надо этим кичиться, надо наоборот это делать. Надо платить налоги, надо трудоустраивать людей, надо развивать город. В этом нет ничего плохого. Но сначала нужно это предприятие не забрать у государства, а построить. Спасибо.
Кожного було підтвердження того, що він мешканець прилеглої забудови. І тоді, мабуть, ми зараз виставимо столики, і кожен підійде і висловить своє волевиявлення. Але я попереджую, там в анкеті сказано, що е, оця обробка персональних даних, що ви повідомлені про це, щоб ну, нас не звинувачили в тому, що ми незаконно збираємо персональні дані. Тому там потрібно буде вказати адресу, за якою мешкаєте, квартиру, номер телефона та підпис. Ну що, голосуємо тоді чи ні?
Була па- парк, у нас на Леваді зовсім немає зони відпочинку. Зовсім. Ну, от тут е, в- весною цвітуть оці.
Хорошо, ну я, Я живу в цьому домі, я кроме собак, щоб там хтось гуляє, я нічого не бачу.
А люди не гуляють. А хто ж його білив, а лавочки ставив?
Машини на головах стояли.
Ну, вже, розумієте, вже оці будинки.
Ну, вы ж, девушка, вы же не знаете.
Та,
Сваи били, кто вы? Да, можно, можно я слово скажу?
Гідравлікою зробите.
Можно, мо- мо- Можно я слово скажу?
Не, не надо. Вы принесите свой микрофон, ставьте, рассказывайте.
А, понятно.
Ну, вы же собрание проводите.
Давайте Не даете, не, не даете.
Мы вешаем объявление, вы срываете. Мы вешаем объявление, вы срываете.
Не дает. Не-
Теперь можно мне слово? Нельзя.
Ну, вы
Ну, ось хотіли забудову там. Тепер сюди.
В каком парке идет речь?
Чогось весною зараз зацвіте, ви побачите, який парк.
Ну чувство, ну люди ж теж хочуть квартиру. Ну, люди ж А ви поїхали б, я не хочу цього стоїти.
Так хай в другому місці.
Ну, як
У людей мало Левади, чого він не йде, де немає комунікації? Де всі готові комунікації, йому все тут нравиться, звісно. А де нема комунікації, бо то ж третя жити, каналізацію.
Так підожди, так ставте питання, що він щось більше зробив, що він
Не треба більше, він уже наробив.
Мільйон ти, це хто? Я на вас на ви, уважаемая. А какая вам разница?
Дивіться, ви кажете, ви в цьому будинку. Так у вас є прибудинкова територія. Так зверніться, зверніться, є норми. Зверніться.
Шановні працівники Трансбуду, ми вас просимо мирно, відійдіть, будь ласка, від зборів мешканців.
Я і мешканець в тому числі. Я мешканець в тому
Це відбувається, збори мешканців.
Так и пойду. Я жду, я они ж не пускают, но они ж не пускают. Я показать документы покажу. Ну я же живу тут. Что было в объявлении написано? Мешканці, мешканці. Я
Я ще раз повторюю.
Там її немає, в тих будинках її нема сто процентів. А вона ходить і говорить. Я знаю кожного мешканця в обличчя. Звісно, Олег. Вона хоче тут собак прогулюють, і їй тут нужен дом.
Я вас что хоть не вы мне сдались.
Почитай, что на заборах написано, там интересно.
Сейчас я вам покажу.
Ну чего?
Отойдите своим работникам.
До свидания. Зачем нам? А чого вони так?
Я не знаю, где еще на двадцать машин собирается увеличить стоянку.
У вас, у вас есть, у вас есть что-то, кроме собак, сепаратизма? У вас есть что-то интересное? Якісь доводы есть или нет?
Що народ хоче жити.
Народ, так вот народ говорит. А вот народ говорит.
Да, ваши, ваши.
Мешке жить. Вы не понимаете, каменный мешок. Так, ты хочешь каменный мешок
А что ваши работники объяв- объявляют тут?
Да, чего они сюда приходят?
Сергей Иванович
Вот скажите, вот что приходят работники Полтавтрансбуда сюда?
Зачем каменный мешок нам? Зачем?
Да.
Тут люди сами решают, что им делать. Не знаю, так вы им пойдите задайте вопрос.
Ну, как работать?
Мене вони не цікавять.
Так нас Мы на сборы вас
Она не может понять, почему мы хотим жить в каменном мешке.
Спросите у Маляренко.
Вот, вот смотрите, он секретарь Ландаря, он секретарь Ландаря. Вот что она сюда пришла? Она где живет?
А я не вас.
Да? Паспорт покажите.
А куди ви його знімаєте?
Здрасте. Ви не знаєте куди? В YouTube.
Правильно.
Ну куди я ще можу знімати?
От з паспортами дивіться, люди. З паспортами. А при чому тут бідна та сторона? У вас там
Я сюди хожу в больницю кожен день.
Давай, до свидания.
Як виступали тут, сказали, що всі ми, мешканці цього міста Полтави, а так як вони беруть в свої руки, що вони типа тут вважаються корінні, а ми не корінні. Я теж мешканка Левади.
У вас, у вас яка прописка?
Бідного тринадцять.
І вам не дають?
Не дають, не дають. Я теж знаходжуся на цій Леваді.
Бідного тринадцять.
Це вообще чорта на куличках.
Давайте з Алмазного прийдемо, будемо голосувати. І всі вместе.
Я вон мешкаю, вон, дивіться, жовтий будиночок. Я не голосував.
Нам треба зробити дітям озеленення.
А, а які будинки?
Причем приближенных тринадцать.
А приближені хто це?
Вы на Леваде или я понять не могу?
Бідного тринадцать.
Вы такой целью спрашиваете?
Да. Не, я, я просто спрашиваю.
Не надо.
Я можу, я можу.
Какие деятели, если тут С Б У куча, то пускай С Б У знает, какие деятели посещают Полтаву и за что они агитируют. То есть агитируют, по сути дела, за, конститу... за конституционный переворот. Вот если товарищи из С Б У есть, то пускай знают.
Любой документ, вот эти люди принесли, показали паспорта. То есть эти люди, да, это люди показали паспорта.
Давайте им в руку. Не давайте в руки, сейчас заберет. Сейчас заберет и...
Так, все, пожалуйста. Богдана Хмельницкая,
До свидания. Берите его отсюда.
Какой Богдана
Берите его отсюда.
Так, милиция, где милиция?
Та он правый Сергей, он правый сектор.
Милиция.
Уберите его. Вы на Бедного не живете.
Какой Хмельницкого?
Не кричіть, да, не кричіть, будь ласка.
Якої? Якої?
Я первый раз вообще в лицо.
Все. Те, кто хотят проголосовать, отводят милиция.
Ага, конечно.
Алло.
Та підождіть, не, не, ну, так я ж зараз я вам дам. А яке ви мешкаєте квартирі?
Вот семнадцатая квартира. Я живу в семнадцатой квартире. И вам не дали проголосовать?
Нет, не дали. Нет, так а чого ж ви?
А чого не дали?
Ні, хай сусіди.
Я ж не маю права, я ж не знаю, чи ви мешкаєте.
Ні, хай ні, він Він тут не мешкає.
Тут ні разу не бачили.
Будь ласка, чоловіком.
На бідного, на бідного один ви проживаєте? Я вас ніколи тут не бачила. Я проживаю на бідного один, це не наш мешканець.
Він не прописаний.
Він не, він з нами не проживає. Він з Десни.
Хай комунальні книжки покаже.
Покажи комунальні книжки. Да,
Так хай в Київській області голосує.
Винеси комунальну книжку з квартири своєї.
Обычно, ви що, ви що, ви провокатор?
Не надо, да, не надо, не кричи, Ир, Ир, не кричи, провокатор. Нету прописки, это что стоит?
Так, у нас сто тридцять три проти.
Тому що мешканці
проти забудови.
Винеси книжку, винеси жековську книжку, що ти, про- що ти проти. Сюди в ЖЕКі ти винеси з квартири жековську книжку. Іди візьми жековську книжку. Тобі недалеко, ось, винеси жековську книжку.
А по прописці? Так, і у нас є одна людина.
Тебе вообще нельзя голосовать. Слухай, іди погуляй, як ти вже тут
Тошнишь уже просто, стошнился.
Іди погуляй, пожалуйста, іди.
Два, да? Так, два чоловіка за забудову. Два.
Условия.
Є громадські слухання, є порядок організації громадських слухань.
В протоколі, вони так протокол. Нам ще треба протокол, щоб кто-то из вас, у нас три человека есть, желательно четыре, пять человек, чтобы было. Ну, просто що це протокол, що ви завіряєте, що ми це все сделали так, как надо. Фамилию, имя, отчество и подпись. Чотири. Проти та за забудову зеленої зони в місті Полтава по Бідного п'ять. Кількість підписів проти забудови сто тридцять три, згідно списку на п'яти сторінках. Кількість підписів за забудову два, згідно одній сторінки. Значить, даний протокол складений в одному екземплярі та підписаний п'ятьма мешканцями, які тут проживають. Крім того, підписаний мною як головою ГО «Відродження Полтаву», Лимар Олександр головою О С Б Б, Головатим Ігорем Центр розвитку О С Б Б. Дивіться, оце я вам демонструю те, що таке воля громади. Да? сто тридцять три проти двох. Що ще треба? Які ще треба переконання нинішній владі, які ще треба переконання Полтаві Трансбуд для того, щоб вони зрозуміли? Ще раз пояснюю, громада категорично проти, проти. І що б ви не робили, скільки грошей би ви не вкладали в статті, в проплачені мітинги, в приводення сюди тітушок, а я по-другому вас назвати не можу, воно все закінчиться тим, що громада буде категорично проти. І ми будемо принципово в законному руслі, в оцій беззаконній державі жити так і намагатися зробити так, щоб воля громади це була законом для влади. Ми будемо принципово сюди запрошувати правий сектор, інші батальйони. Тому що на сьогоднішній день я не бачу тут ні мера, я не бачу ні одного депутата, ні міської, ні обласної ради. Я не бачу тут влади, яка б прийшла і подивилася людям в очі І спитала: люди, що ви хочете? Але ми владу побачимо за два місяці до виборів. Ми зверталися до Капліна, приїхав Шамота, його представник, помічник, сфотографувався, поїхав. Все, нема. Ми зверталися до... В цьому домі, на першому, на першому під'їзді, живе депутат міської ради від «Совісті України». Нема. Ми зверталися до міського голови. Нема. Я вважаю, що сьогодні наше зібрання ми закінчуємо, розходимось, і на наступній сесії міської ради ми приходимо в такій кількості, мінімум сто тридцять три людини, і приносимо, показуємо це міському голові. Пояснюю вам, ми написали заяву про злочин до Ленінського райвідділу міліції. Реакція нуль. Нуль. При тому мене викликають на допити по заяві Ландаря, а мене, як я заяву на Ландаря написав, ніякої реакції. Ми подали позов до суду, реакції нуль. Тобто, щоб ви зрозуміли, що влада на сьогоднішній день, вона стоїть на стороні забудовника. От і все. Ви це все зрозуміли. І все буде залежати від вас. Зможете, захочете, відстояти свою думку. Не зможете, не захочете, значить будуть будувати.
Коли, коли сесія?
Сесія буде в найближчий час. На жаль, ми в нашому місті взнаємо про початок сесії за три дні. За три дні. Коли ми знаємо, що буде сесія, ми вас повідомимо. Ми вас повідомимо.
Хорошо.
Ми вас повідомимо.
От Сергій, Сергій Іванович, пройшла сесія, я був на цій сесії.
Да.
Що ми рішили? От я був, хто там ще був? Ігорьок був, да?
П'ять, п'ять чоловік було, да.
От скільки було, що ми рішили? От розкажіть, пожалуйста.
Ми подали на
Мы год, я извиняюсь, давайте я скажу своє мнение. От були ми на сесії, ми колотилися, ми собирали, я лично подписи, моя жена собирала, да?
дві тисячі, да, дві тисячі, да.
Дві тисячі собирали. Це вже п'ятий раз ми собираємо от эти, да, подписи.
Серега, так а що делать?
Я на сесії отсидів, да, я готов. Я ходив вместе з вами, я сривав, оці круглі столи сривав.
Серега, що, що робити? Ну що робити?
Був я на сесії.
Ну що робити?
Ну, що воно помогло? То есть, если делать ветер, так тогда делать.
Ну що робити? Ну,
Потому що, що, ви извини, що з вами, да, були?
що без мене?
Що, що воно?
Серега, так що робимо?
А?
Конкретно, що робимо конкретно?
Да я согласен, если мы делаем, так мы делаем.
Пропозиція.
Пропозиция. То есть это по-человечески, это сідать. Кто там, если есть там два человека, да? То там чи сколько там забудову?
Да, два человека, да, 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 да.
Есть два человека. Вот давайте эти два человека хай сидят. С нашей стороны два-три человека. Круглый стол, он хай правый сектор, он в лице Влада, да?
Сідать з ким розмовляти? Да.
Буде третейским судьем. И сидит и разговаривать.
Давайте.
Вот же сессия це, или ты штурмовать мама я брать за барки туда выносить нахер, понимаете?
Ні, ні, це, це, це противозаконно, да.
Я сидів на цій сесії. Кто-то, кто-то услышав мене? Ні. То есть давайте то решим, я не знаю, потому що скоро тут будуть батальйони, я так бачу, да?
Вирішуйте, да.
Тут же люди в камуфляже, міліція нагнали сто чоловік.
Давай, давай, давай.
Ну, закончиться воно нахер це кров- кровопролиттям. Кому воно надо?
Нікому.
Никому не надо.
Нікому не.
Сергію, Сергію, я хочу апелювати, ми приходили вже до пана Ландаря разом.
Давай.
Приходили, я стояв на вулиці, ти був в, в, в ініціативній групі так званій. І вже ці круглі столи відбувалися. Дійсно, потрібно дати пану Ландарю ще один шанс, ми як дорослі люди, круглий стіл потрібен. Але потрібно ще продемонструвати нашому меру, що це мешканці будинків прилеглих, а не п'ять людей, ті, що прийшли на сесію. Тому у нас є список, ті, що сьогодні е, приймали в зборах участь. Ми обов'язково, ну, на мою думку, потрібно нам їх всіх зібрати, перетелефонувати і підтягнутися більшою громадою, щоб пан Мамай бачив, що це ми не одні. Оце моя думка.
Моя думка, согласен, тому що если в Ландаря должны там не, я не, ну, щоб без обид, не ГО, там не политические діячі, да? Вот конкретно жители, вот там все сами собирают, пишут вопросы які. От там оці против, да, хто там були проти ці люди, от хай вони будуть, і ті, що за, вибрали вопроси, порішали. Я думаю, якщо вони не зможуть, извиняюсь за выражение, ну, <laughs> перемурчать, да? От ті, що ті що за, ті, що проти, все. Стройки немає, нормально розібрали забор, немає у них що доказати. Якщо є, ради Бога.
Все, вирішили? Приймайте рішення.
Не, а если кто хочет народ на сессию сходить, так давайте всі вместе сходимо, ну, винесемо Мамая, скажемо, що він не прав. А так приходить три чоловіка, блядь, ну і що? От просиділи ми на сесії, що? Я там трошки буянув, там сказали, успокойся, не пускай більше мене вообще на ті сесії.
Ну що, шановна громада, ви почули, ми йдемо на сесію чи ні? Все, все, тоді ми перетелефоновуємо вам кожному, хто підписався.
Скажи, щоб, скажи, щоб зупинили поки будівництво, поки ми це питання не...
Е, да, і прохання до представників Трансбуду, які мене, думаю, зараз чують, зупинить тимчасове будівництво, доки ми не вирішимо це скандальне питання.
Так а
Тому що, ну, ці скандали вже тягнуться з літа. Да, і не провокувати народ до зіткнень. Це саме головне.
Давайте, чтобы нормально решить, допустим, даже сейчас решим, вот три человека сейчас выбирайте инициативную группу. Щ- Ну, три, ну давайте пять, ну десять, ну сколько, сколько в кабинет может?
сам пойдешь?
Сколько в кабинет может, допустим, за и против? Ну, я думаю, ну по пять максимум, потому что получится это уже, ну, бардак. И сейчас вопросы там, які там решаем до Ландера. И вот, як, допустим, круглый стол, як воно, типа КВН устраиваем. Доказали, что тут надо, не надо, значит все. Чтобы больше не было от этих всех сборищ, от этих всех скандалов. Good, спасибо за внимание.
Ну давайте, кто инициативная группа?
Ну давайте, хто активний? Хто активний?
Давайте, може, хто хоче.
Мешканці, я ж, я ж не піду за вас, ви розумієте? Якщо вам це не потрібно, я за вас це робити не буду. Якби у мене під Головка чотири зараз виростала будівля, я б там би по екскаватор лягав, би, я вам чесно кажу.
Давайте, товариші, хто був за забудову? Давайте, от записуємося.
Сюда, да.
Ініціативна група, давайте. Раз. Тільки щоб желательно, ну, мешканці ближайших домов.
О, о, вот это он, да. Не, мешканець, мешканець, мешканець.
Мешканці, раз, і ті, що проти. Все, сейчас решили, команду собрали на команду.
У вас, у вас два чоловіка.
Ландаря понеділок самовар з бубликами.
Да, да.
Ну, щоб нормально.
Бублика, бублика він принесе, я думаю.
Так, п'ять людей, вибирайте п'ять людей мешканців. П'ять людей мешканців.
Ну, може, бачу, бачу, ну давайте по три, якщо нема жиду.
Три, давайте три, да.
Давайте по три, я бачу, що...
Так, Серега, йдеш?
А, ну, ради Бога, пойду.
Так, Серега, ра- два чоловіка. Ну, я. Ігор, два. І ще одного.
І ще один.
Ще один. Щас. Ще один. Ще один. Ну хто піде?
Просто действительно, нафига мы...
Жінку треба, да.
Давайте жінку, щоб да, ситуацію трошки розібрати.
Альона. Альона.
Лариса, где Толя?
Є, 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 є.
Все, три є люди.
Три, да, троє, да. Домовляйтесь, на котру годину йдіть. На дев'яту?
Ну, давайте на дев'яту.
На дев'яту нуль нуль. Три чоловіка.
Ви Ландеру передаси там чи Маляренку пану, що ми в дев'ятій годині ми будемо.
Ви будете, да?
Давайте тепер зі сторони, це проти.
Так.
Хто там за? Були люди, які за? Давайте ті, що за.
Це ж два чоловіка.
Є? Один, ну давайте,
Это за застрой.
Три Ще, ви один, вам ще треба ще двох чоловік.
шукайте далі. Ще двох чоловік.
Только мешканці.
Мешканці.
Так вы же сказали, что записали всего два.
Смотрите, записались.
Де ж, де, де ж я три найду?
Ви, ну, ви записалися.
Ще два.
Ну, хорошо, нехай, нехай він буде вдвох, да. Нехай
Які у вас теж как бы за забудову, спокійно пообщаємося.
Да, да.
Не, ну мы за место обмену хоть.
Ідемо, ідемо. Ні, та йдіть, да, да, йдіть.
Та ні, вместе, ні, вместе підемо, нас п'ять чоловік хай буде, нічого страшного, не, не три, а п'ять.
Все, да?
Не три, а п'ять.
Все, домовились? На дев'яту?
Тоді п'ять вибирай.
Да.
Все, йдете на дев'яту, да, да. Все. Всім до зустрічі.
Правый сектор, думаю, поддержан нас, да, в цьому вопросе?
Що правий сектор хотів сказати?
Все.
А куда мы денемся? А мы для чего сюда? Так, у мене ще прохання вон Аллу Олександровну включити. Вона буде як від громади області.
Не-не-не. Без обид. Давайте проведем так. Нас постоянно, понимаете, вот, Сергей Иванович, вам не в обиду сказано, вам, Алла Батьковна, все, Александровна.
Олександровна.
Просто нам всегда все получается, все опять. Крики, ахи. За, э, против и за, только жители ближайших домов. Все сідают, решают.
Домовились.
Сможу доказать.
Домовились, да. Да, да. Ну, ви зможете, да, все.
Ну, правильно, буде нормально.
Буде.
Можно я приду?
Все, спасибо. А?
Я приду, можно?
Все, независимое телевидение по-любому. Все, даем добро.
Спасибо.
Все.
Все тоді, шановні мешканці, я думаю, ми вирішили питання. Ми е, Перед сесією обов'язково вам всім зателефонуємо і прохання з'явитися, тому що дійсно, коли приходить п'ять людей на сесію, то пан Мамай, він, у нього є такий добрий вираз: а де громада? А громади немає. І так стається, що дійсно мені, Аллі Олександрівні, он, Сергію Івановичу воно нужніше, ніж вам. Тому потрібно продемонструвати меру, що ви дійсно проти цього. Я думаю, він як-то вплине на цю ситуацію. Все, до побачення.